Яка сьогодні українська хата? Ошатна, чиста, як і колись була. Так само на любов й тепло багата. Живе тут казка, як і завжди жила. Вітаю вас, шановні колеги, батьки та малята. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо про українську хату. Хата – це не просто дім, в якому живе сім'я, це окремий всесвіт, де народжувалися, росли, закохувалися, одружувалися, господарювали та помирали. Для кожної людини рідна хата є оберегом і святинею. В хаті матуся чепурила і милувала своїх діточок, пеленала їх, співала колисаночки і забавлянки, купала в настоях цілющих трав, годувала смачним борщем та пиріжками, вишивала сорочки й рушники, обереги для своїх дітлахів. Домотканні килимові доріжки на підлозі, меблі та хатні начиння, що знаходилися в хаті, були простими та зручними. В світлиці стояли дерев'яні лави та стіл. Стіл та піч в домівці українця теж святиня. Назва стіл пов'язана з поняттями стелити, тобто ставити страви на щось простелене. А піч на протязі багатьох століть є центральним елементом домівці. Нагодує, обігріє, вилікує. Біля печі збиралися порадитися, послухати розповіді, поспівати, попрати, повишивати і провести певні обрядові дії при сватанні дівки. Біленька й чепурна, невеличка, світла, дбайливо підведена глиною. Вона привітно дивиться на нас своїми віконцями і ніби запрошує завітати. Хата як віночок, господиня як квіточка. Хазяйка дому уособлює мир в родині, вона берегиня роду, домашнього вогнища, спокійна, тиха, красива і лагідна. Гой знати, знати, хто господиня. В неї в світлиці, як в веселиці. У неї челядка в золоті ходить, у золоті ходить, у добрі бродить. Так співають про господиню, хазяйку чи порушку. Доріжки ткані, і килими у хаті, і партовина біла на столі, і люди тут на доброту багаті, і завжди чисто і затишно в житлі. Така сьогодні українська хата, вона гостинна, як в віках була, на щедрість, красоту завжди багата, любов свою несе, як і несла. Шановні колеги і батьки, дорогі малята, давайте разом вивчати історію нашого народу, шанувати народні традиції, любити рідну Україну і свій народ.